Діти, рибкам в акваріумі теж потрібна чиста вода. Погляньте, у нас є два акваріуми з рибками. Давайте визначимо, чим вони відрізняються. Ось зелена рибка пропливла, вона нам показує, що такої нема в нижньому акваріумі. Так, що ще у нас? Ось заворушилися водорості у верхньому акваріумі, бо вони відрізняються кольором від тих, що внизу. Назвіть їх кольори. Так, дивимося, ось жовта пливе. Так, немає у верхньому акваріумі жовтої рибки. Так, дивимося ще. Червона пропливла, вона нам показує, що в верхньому акваріумі немає такої рибки. Добре, дивимося уважно. Які шукаємо відмінності. Заворушилася водичка у верхньому акваріумі. Це вказує на те, що внизу кромка води рівна, а зверху хвиляста. Це відмінність. Башти підводні теж відрізняються, подивіться, діти. А тепер давайте порахуємо, скільки рибок у верхньому акваріумі і у нижньому. Приготувалися? Почали. У верхньому одна, дві, три. Так, ось з'являється цифра три, яка позначає число три. У нижньому одна, дві, три, чотири. Так, з'являється у нас число чотири. Де більше рибок? Яке число більше? Звичайно ж, чотири більше. У нижньому акваріумі більше рибок. Діти, ми гарно з вами попрацювали, знайшли всі відмінності між акваріумами, порахували рибок. Молодці!